Ще два дитячі садочки запрацювали у Кременчуці. 11 серпня відбулось 13-те пленарне засідання позачергової 20-ї сесії Кременчуцької міської ради, під час якої депутати ухвалили рішення про відкриття двох дошкільних закладів – це садочки номер 48 та номер 55. Як зазначають, у цих дитсадках групи працюватимуть повний робочий день – з 7 до 17:30. У ЗДО 48 та 55 готові прийняти 40 вихованців. Малеча повноцінно перебуватиме у приміщенні свого закладу, а під час повітряних тривог переходитиме до укриття ліцею номер 17. Власне, наша знімальна група вирішила перевірити, у якому стані перебуває приміщення, де діти, як дошкільнята, так і ліцеїсти, будуть перечікувати небезпеку. Як зазначила директорка ліцею, укриття розраховано на 350 осіб. Сотня місць виділена для вихованців дитячих садочків, а для учнів – 250.
Санітарна зона в ліцей заведена не тільки вода під час того, коли є світло, а ще і своя артезіанська скважина. Тому, маючи генератор додатковий, в момент відсутності світла ми завжди зможемо скористатися своєю водою. Морік знаходиться за стінкою, тому що тут маленькі діти прийдуть, і ми боялися з техніки безпеки, щоб їм не зашкодити, то занесли її на ту сторону. Вода гаряча. Тут ми вже зустрічаємо свою малечу. На першій території будуть знаходитися наші першачки, а поряд з ними їх же вікова категорія – дітки з дитячих садочків. Тут і іграшки, тут і аптечки, тут і, що немаловажно, оця територія у нас, бачите, вона закладена таким помостком. Це теплотруби, щоб під час зими тут було тепло. А на це місце ми чекаємо від виробника лавочки, які закриють, і це буде додаткове місце для дітей. Також працює у нас вентиляційна система. Вентиляційна система. І оця споруда – це для додаткового генераторного живлення. Запас води, запас продуктів харчування довготривалого використання, технічна вода, безумовно, і аптечка. Так, все присутнє. А ще є такі шикарні пінгвіни, які чекають вихованців до нашого укриття, щоб їм не було скучно, будуть їм посмішки дарувати свої.
Укриття перевірили, і воно дійсно готове прийняти вихованців з дитячих садочків. А ось як буде працювати сам ліцей з початку навчального року, ми вирішили поцікавитись.
З 1 вересня ліцей буде працювати в режимі змішаного навчання. 3 дні будемо працювати ми зі своїми дітками, і 2 дня до нас зайдуть діти восьмої школи до того часу, поки їм не закінчать будувати їхнє укриття. Діти будуть працювати в дві зміни. Перша зміна буде розпочинатися з 8 ранку і до 11:30 4 уроки, потім буде час на перерву. Все час будуть харчуватися пільгові категорії.
Інші діти будуть доходити додому і будуть продовжувати дистанційне навчання. А друга зміна розпочне своє навчання у нас о 13 годині і теж на 4 уроки. Але зранку у них будуть уроки дистанційні, ті, з якими вони будуть знаходитися в себе вдома.
Під час ревізії укриття навчального закладу нашій знімальній групі довелось пережити і власне повітряну тривогу. Це була перша загроза небезпеки цього дня, тож вихованці дитячих садочків повинні були вперше швиденько спуститися до укриття.
Ірочка, один за одним зайдуть, за дітками. Сережа, Сережа, за дітками не поспішай. Сережа, Сережа, Тимур.
Сереженька, за дітками Сьогодні ми дуже швидко вийшли по одній простій причині, бо це була прогулянка. Одна група вже зайшла, але вони тільки роздягалися, тому вони ще не повністю були переобуті, і вони швиденько повернулись назад. Інша група взагалі була на вулиці, тому буквально 2-3 хвилини на даний момент це в нас зайняло часу. Але якщо це буде одяг або, можливо, це буде обід, щоб швидше зібратися, то часу є в нас до 5 хвилин. На сьогодні в нас 16 вихованців. Тому що, на жаль, так трапилося, що ще не всі батьки взяли довідки, але дітей набагато більше проситься і записалося вже більше 30 діток. Тому ми хочемо розробити графік відвідування закладу дітками, тому що, на жаль, у нас не дозволяють місця в укритті повноцінно всіх діток забрати.
Дітям навіть в укритті немає часу нудьгувати або хвилюватись через оголошену повітряну тривогу. Вихователі продовжують займатися малечею та вигадують різні забавки. Відтак, 17-й ліцей разом з ЗДО номер 48 та 55 пройшли перевірку на відмінно. А ми будемо продовжувати ревізію і в інших навчальних закладах.